Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Тема: створити, редагувати 2D ескіз як команда вкладки Ескіз. Рушаємо. Створюємо новий файл деталь. Вибираємо базову площину і створюємо 2D ескіз. Наводжу курсор на команду. Нагадаю, що потрібно зайти в вкладку Ескіз. Якщо ви знаходитесь, до прикладу, в вкладках Елементи, переводимо курсор на вкладку Ескіз, натискаємо її. Переводжу курсор на команду Створити, редагувати 2D ескіз і натискаю її. Як ми бачимо, що створюється в дереві побудови під лінією відкату назва Sketch 1, Ескіз 1. Також додатково бачимо, що в назві деталі з'явилася також назва даного ескізу Sketch 1 і піктограмки в верхньому правому куті в дереві в віконці побудови. Бачимо, що також з'явилися дві піктограмки: закритий ескіз зі збереженням і закритий ескіз без збереження. Якщо я закрию ескіз в такому вигляді, не додавши туди будь-якої інформації, до прикладу, зі збереженням, ескіз самовидалиться. Бачимо, що в дереві побудови його немає. Програма автоматично видаляє ескізи, котрі не несуть ніякої інформації. Самоочищається. Знову виберемо базову площину, до прикладу, Top Plane, площину зверху, і натисну команду Ескіз, створити ескіз 2D. Бачимо, що програма повернула мені площину перпендикулярно до екрану і зайшла в режим редагування ескізу. Виберу лінію і її відображу на екрані. Щоб вийти з режиму ланцюжкової побудови, нажму кнопку Escape. Роликом віддалю лінію від себе і приближу її, відцентрувавши. Тепер, якщо я закрию ескіз зі збереженням, програма автоматично збереже ескіз, тому що він несе інформацію в собі. Клацну на пустому полі, щоб деактивувати вибір мого побудованого ескізу. Створити ескіз можна, 2D ескіз, можливо, також іншим методом. До прикладу, я вибираю базову площину Front Plane і відразу спливає віконечко, де я можу навести курсор на ескіз і створити також новий ескіз. Під деревом побудови бачимо, що утворився Sketch 3, додатковий ще один ескіз. Я її закрию без збереження, він мені не потрібен. Також Я можу відредагувати даний ескіз. Редагування даного ескізу я можу навести курсор на робочому полі на даний елемент, натиснучи його, активуючи, бачимо, підсвітлюється мій ескіз, в частності мій елемент лінія. Наводжу курсор на команду ескіз, натискаю його лівою кнопкою миші одноразово і заходжу в режим редагування. Це я можу зробити і іншим методом. Закрию ескіз зі збереженням. Наводжу курсор на мій елемент в робочому полі, натискаю правою кнопкою миші, спливає віконечко, наводжу курсор на редагувати ескіз і натискаю лівою кнопкою миші. І знов таки я повертаюсь в режим редагування ескізу. Закрию ескіз зі збереженням. Також можу навести курсор на дерево побудови на мій ескіз, натиснучи праву кнопку миші, знов спливає віконечко, де я можу навести на команду редагувати ескіз. І також натискаючи лівою кнопкою миші одноразово. І знову я заходжу в режим редагування ескізу. Команда створення та редагування 2D ескізу.